Доброго раночку, ми з Оклахоми. Скинула дітей до школи. У мене сьогодні вихідний, але все одно прийшлося прокидатися в 6:20, як завжди. Бо у дітей вихідного нема. Так, ти куди летиш? Воу. Так, так влом було. Але я в піжамі. Кажу, я їду в піжамі. <laughs> Я, може, зараз приїду і піду знову в ліжко. Цього не буде. <laughs> Цього не буде. Сьогодні хочу робити податки. Не так багато в мене вихідних. Треба, а вже час, вже давно час був. Треба робити. А треба робити нам, Джульєті і Гейбу. Так що цього року вже мамі не робимо. Мама вже все, пенсіонерка. Добре. Їдемо додому. Нарешті дочекалась, що можна посидіти на ганку, попити чаю зранку. Чуєте птахів? А повітря яке, боже. Повний релакс. Доброго вечора. Я не записувала цілий день свій вихідний. Сьогодні план був. Який був план? Робити податки. Ніфіга я не зробила. Коротше, я чесно кажу, я навіть поясняти не хочу, але все проти мене. Все проти мене. Комп'ютер, на якому я робила податки, це був ГБ комп'ютер. Він нібито мені його віддав, цю башню. Але потім виявилося, що він віддав його другові. Кажу, блін. Я потім Думаю, ладно. А Дені купив комп'ютер нам теж. Ще десь в грудні чи в січні. Думаю, зроблю на тому, на нашому комп'ютері. Давай на нього залазити. Коротше, щось там знайшла. Нібито цю програму. Воно мене повело на ту програму. Я вже давай, типу, погодилася її оплатити. Туди-сюди. Уже свою інформацію вбила тут, а я розумію потім, що воно це не з самою компанією, через яку я роблю податки, а це через крамницю Office Depot. І, типу, це. Я таки не зрозуміла. Я зійшла з тої сторінки, але payment, ну, моя оплата pending. І, коротше, я не знаю, що я отримаю. Чи отримаю я програму, чи не отримаю, як його відмінити, я не знаю, бо нема confirmation, нема листа від цього крамниці, що є оплата, але на PayPal моєму показує, що, типу, чекають, що може ці гроші піти. Йо-моє, я нарешті знайшла, де, ну, сайт, де я зазвичай робила ці податки. А там набагато дешевше теж. Я давай, думаю, там купити, а інше, коротше, я відміню. Ну, коротше, я вже вас запутала. Я давай туди залажу, вже все, типу, я вже купляю набагато дешевше, бо хочу вже робити їх, а не чекати, коли воно прийде по пошті. Я давай вже, ну, інформацію по оплаті. Цього разу не через PayPal, пишу свою картку туди-сюди. І вже коли, типу, оплатить, вона мені каже: "Пишіть іншу інформацію по оплаті". Думаю, а що таке? А що, я що, якусь помилку зробила? Дивлюся, нема ніякої помилки. Кажу: "Джуліета, давай свою картку. Зробимо через твою картку, я тобі гроші поверну". Те ж саме. Я таки не зрозуміла, що таке. Я психанула, кажу: "Все. Нічого я не роблю, все". <laughs> Кажу: "Окей, пішли купимо ліцензію на рибалку. Бо завтра ж на рибалку". Коротше, поїхали, купили ліцензію на рибалку, потім підкупили трохи продуктів. Коротше, я ніфіга не сьогодні не встигла. Ніфіга! Все, що я планувала, я не встигла. Хотіла пиріжки зробити, я їх не встигла. На завтра на рибалку нема, я вже на роботу їду. Все просрала. І відпочила добре. Стресанула добре, але я нічого не зробила. Так що я не знаю, що я везу завтра.
Чи взагалі я буду щось вести? Може, нічого не буду вести. Хай дівчата везуть, я не знаю, <laughs> нічого вести. Добре. Їду на роботу. Коротше, такий дурний день, тому я знімати нічого не хотіла, я більше стресувала, психувала. А ні, початок дня був добрий. Я чаю попила, ну, дітей в школу повезла, потім чаю попила. Потім ми просто лялякали на дивані. Старші, День і я, ми, коротше, в залі сиділи і довго балакали, щось там спогади були. Ну, не так часто буває шанси, знаєте, поспілкуватися чисто з дорослими дітьми без малих. Просрали час. Потім Дені поїхав по справам. А потім Гейб з Джульєтою теж поїхали оплатити її номера на машину. І бо вона сама не хотіла, я кажу, я зайнята. Гейб каже, поїхали зі мною. І я пішла оце робити, типу робити податки, я ніфіга не зробила. Ну, коротше, отакий день. Все, їдемо хоч трошечки гроші заробляти. Bye. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ні, ти знаєш, коли я от думала вийти попити чай і порелаксувати, це не зовсім те, що я мала на увазі. Так, я так розумію, що піду я релаксувати на передній двір. О, почула Лілі десь. Лілі гуляла, шльондрала цілу ніч, плаче, щоб її впустили. Угу. Ладно, все. Я вже нарелаксувалася. <laughs> Тут краще. Дивіться, дивіться, перший піон. О, який красунчик, який же ти гарний. Ай, як все гарно. Як же все гарно. Красиво. О, і троянди почали. О. Да, вчора взагалі було літо, літо, прям літо, літо. І ця троянда. Клас. Клас. Лілії воно вже повернулися. Тут. І тут. Клас. Так, повертаємося до риби. Я її засолила тільки що. Тут в мене трошечки більше, ніж 10 кілограмів. І на кожен кілограм риби потрібно 15, ні, брешу, 30 грам 30 грам морської сілі і 5 грам цукру. Так що це все перемішала і йде в холодильник на 4 дні. Так, це мій вихідний. Я все ж таки, це останній день робити податки, я все ж таки почала робити. Пішла просто на безкоштовну програму, зробила, ну, по крайній мірі, дітям, я думаю, не треба нічого складного. Зробила Гейбу і зробила, зараз буду робити Джульєті. То вже зроблено. Наші податки на самий кінець, бо вони мене нервують трохи. Добре. Так, я їду в школу за дітьми. Коротше, Гейбу налоги зробила, вже зробила файл. Податки. Зробила Джульєті, але ще не зробила файл, тому що мені потрібна була інформація, вона на роботі не відповідає. Ну, там чисто її ліцензія водія. Мені потрібна була інформація з цього. А так все вже зроблено, тільки треба файл. Почала робити мені Дені. Я не можу зробити sign-in, логін з цієї програми, яку я роблю. О, упс, ми не можемо вас логін. Упс, упс, упс. Що за упс? Чому упс? Або круто, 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 і я не можу. І, коротше, я вже психанула, пішла на другу програму. Давай робити там новий аккаунт. А вони: "Sorry, на даний момент ми не можемо зробити це, то, що ви хочете". Я так: "Що?" Повернулася на першу програму. А намагаюся зробити новий, просто заново аккаунт. Пишу свою електронну пошту, вони кажуть: "Цей аккаунт вже існує". Але вони не можуть мене sign in. Ну, коротше, я не знаю, як по-нашому. Я психанула, кажу: "Гейб, дай мені свою електронну пошту. Я ж буду робити новий аккаунт через твою пошту". Це починає, коротше, зараз це все з нуля починається. Знову все з нуля, всю інформацію мені треба вписувати самій. Також я дзвоню Дені, кажу: "А де я не бачу ніяких паперів від банка?" Бо там інформація налогов, що ми платимо за хату.
Я не знаю. Я кажу, думай. Тому що, кажу, я також помітила, що ми нічого не отримуємо від банка, от саме про хату. Кажу, ти підписався, щоб бути без папірів, коротше, що все онлайн. А так, це все через емейл. Я кажу, ну іди перевіряй свій емейл тоді. Мені потрібна буде інформація. Ну, зараз не потрібно, але буде потрібно. Ой, я боюсь, що багато чого мені буде потрібно, і його немає. Ненавиджу, ненавиджу податки. Я їх просто ненавиджу. Кожного разу мене просто тіпає від них. Це все це робить. Це останній день. І я ще працюю ввечері. Я не встигну. Я не думаю, що встигну. Ну, коротше, я їду за дітьми. Я вже кажу, Гейб, може ти за дітьми поїдеш? Добре. Потім думаю, це треба дзвонити їм, казати, що хтось інший забирає. Коротше, ладно, я поїхала. Так що я поїхала. Мені треба провітрити голову. Я не знаю, чи це добра ідея провітрювати голову з малими, але <laughs> поїхали. Коротше, їду я на роботу. Джулієті податки закінчила. Мені з Дені теж майже закінчила. Не вистачає одного папірця. Я вже пройшла через всю купу пошти, що в мене десь там назбиралося, десь. Нема. Що я тільки не понаходила? Коротше, не знайшла. Дені дзвонить банку. Вони: ми можемо вислати. Кажу, так мені сьогодні треба. Банк вже закритий. Типу, сказали, що по його додатку можна знайти. Я кажу, знаходь. Він каже, зараз трошки, ну, у нас там труби, коротше, намагається з ними возитися. Я кажу, ну дивись. Ну, у нас це можна подати аж до півночі. Навіть якщо запізнимося, то я думаю, ну, то нічого страшного. Бо, кажуть, я скажу. Цього року, ну, виглядає, нібито вони платять нам, а не ми їм. Так що то норм. Добре. Їду на роботу <laughs> відпочивати. <laughs> Оце для мене прям вибиває. Добре, поїхали. Все зробила. Встигла. Встигла.
5 хвилин до півночі. Ми зробили податки всі. Ура! Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.